Добрий вечір, Одещина. Сьогодні зустрівся із міністром інфраструктури України, спеціальним уповноваженим із санкційної політики та послом Сполучених Штатів Америки. Відвідали порт Одеси та порт Південний. Ворог не припиняє шукати штучні способи обмеження зернової ініціативи. В свою чергу обговорили шляхи її посилення та розширення можливостей ініціативи. Наразі головне завдання – це не тільки пришвидшити час проходження суден через Босфор, але також пролонгація угоди щонайменше на рік. Посол США запевнила нас у непохитній підтримці України американським урядом та надання всебічної допомоги для протистояння російським окупантам. Тихої всім ночі, все буде Україна!